Окей, всім привіт. Сьогодні ми будемо будувати хату. Зараз зміню голос.
А хату, коротше, велику з подвір'ям. Подвір'я у нас ширина тридцять п'ять, а довжина сто. А квадратів в Майнкрафті. Коротше, з самого початку ми забор робимо зі слизі. Ще ніч.
Починаємо будувати стежку, по якій ми будемо кожного разу ходити. Всі, напевно, мріяли мати дуже велику хату або замок в Майнкрафті. Сьогодні я побудую велику хату, так сказати. Окей, е, зараз ми будуємо гараж. Гараж е, координатами в ширину е, двадцять п'ять, а в довжину тридцять рівно. Е, У нас буде дерев'яна хата, дерев'ян, дерев'яний гараж. Ну, постараємося. Окей, зараз ми просто декорируємо гараж. А в нас буде, в нас буде дах світитися в темноті. Бо то світокамінь, такий м, гараж. Далі я вирішила збудувати джакузі. Хто знає, як робити оті от м, пузирки в джакузі в воді, будь ласка, напишіть в коментарях, е, я перероблю, якщо щось. Бо просто я не знала, як зробити. Окей, ми вже збудували наш джакузі і зараз будуємо хату. Хата теж буде дерев'яна. Е, Я виставила швидкість е, велику, бо я будувала ту хату дві години. Ну, е, та от все, дві години. То я зробила швидкість е, швидку таку. А в нас буде хата е, двохповерхова, але е, буде мало кімнаток. Окей, е, зараз робимо, зараз будемо робити кухню.
Будуємо другий е, поверх. Для другого поверху нам треба дерево, то ще одне та дошки вже, стекло та
Та ліхтарики, щоб було все світло. Поки що не Будуємо стіни. І щоб не було темно, то ліхтарик.
А тепер пробуй без голосу просто описати то все, без зміни голосу. Зараз будуємо стіл. Кухню ми бігом збудували, і тепер ми будуємо стежку, ліхтарі, щоб вночі світилося гарно. Тепер е, будуємо в другому поверсі кімнату. Там, може, я буду спати в Майнкрафті. То буде моя кімната. А тепер будемо будувати зал. А в залі я поставлю телевізор, рослину, стіл, ну і ліхтарі, щоб не було темно. А тепер обзор на то все, що в нас вийшло. Міні-обзорчик, так сказати, ти зараз на все, що ми збудували. Наступне відео е, не знаю, коли ще вийде. Я ще думаю, що далі е, збудувати або зняти. Якщо це відео залетить, будемо продовжувати Майнкрафт та будувати всякі штучки. Ну, а поки що е, додивляємося відео і до зустрічі! Всім па-па-па-па! Надіюся, вам сподобається ця рубрика. І ви оціните мої старання. Ну, а поки що це кінець. Всім па-па-па-па. Буду скучати за вами.